Нарешті я приїхав в MünstenBrükenPark. Дістався я цього міста. Але ось бачите, вон там якась капличка на горі. Десь щось. А, ось сьо. Ось відкривається оцей арочний міст. Там е, висота моста сто вісім метрів. сто вісім метрів. Це капець. Ось, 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 ось. От. Скоріш за все, я через нього і їхав. А може і не їхав я. Ні. Бо будівель не було. Це зовсім, це зовсім інший міст, ніж я на попередньому відео знімав оце все. А це річка Вуппер шумить. Якщо чуєте шум такий, це річка Вуппер. А оце ми підходимо все ближче і ближче. Цей міст було збудовано, ой, щоб не збрехати, в тисяча вісімсот якомусь році. Я потім е, в описі, в описі до, до відео я це все спробую знайти і написати. Ось о. Я сподіваюся, що ви теж бачите. Але ні. Потяг, який йде е, з Золінгена до Вупперталя або Рамшайда, тут не ходить. Бо я не бачив, е, коли я робив зйомку, я не бачив будівель ніяких, була тільки річка. Значить, десь ще один міст є. Ось. О. Ну, як то кажуть, і на старуху буває проруха.
О, ось оцей міст. Цікаво, пускають туди на гору чи не пускають на той міст. А оце річка Вуппер. Оце річка Вуппер. Качки. Чи хтось, хтось там плаває, коротше. Так, підемо ще ближче. Підійдемо. Мабуть, на сам міст не пускають. А було б, було б дуже здорово піднятися на нього і пішки пройтися по ньому. Ну і осіння природа яка. Оце ми в такому ярочку знаходимося. Ось. Так, перерву трошки відео. Ні, не буду переривати. Вже дойду. Вже дійду, щоб відкрилося повністю. Щоб відкрилося повністю. Ось. Він.
Hier drin bestimmt, ne? Die werden hier Kirchen vielleicht alle mit
Ось він. Ну, на цьому відео я перериваю. Отже, зверху донизу або знизу доверху сто сім метрів. Все, на цьому я відео перериваю, пройду трошки далі. Трішечки ще пройдуся. Може, щось зафільмую. Всім гарного настрою!